Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Квітка Київська. Хочу вам показати свої гортензії, які ще квітнуть, червоних кольорів, ті, що залишилися, тому що багато вже повідцвітало. Залишилася у мене ще з двома квітками Deep Purple Dance. Це музична колекція. Вона у мене на відео така нібито червона, але насправді вона темно-малинова. Дуже красива квітка, мені вона дуже подобається. Наступна квітка моя це Ruby Tuesday. Вона дуже гарна і вона дуже схожа на чорного лицаря, але все-таки вона світліша. Вона світліша, вона темно-малинова із такими темними прочерками. Дуже гарна, я вам її раджу. Вона в мене молоденька, тому шапки такі не дуже великі. Перший рік цвіте, листя трошки попеклося, але квітка чудова. Третя квітка моя це Hi Tornado. Слухайте, я її так не хотіла купляти, але купила, і я від неї в шоці. Величезні червоно-малинові шари. Я просто в захваті від неї, вона шикарна. Якщо у когось буде бажання купити от червону дійсно гортензію з великими шарами, то це Hi Tornado підходить ідеально. Ідеально просто підходить. Остання чорний лицар. Гортензія шикарна, всі про неї знають, всім вона така нашуміла, всі її хочуть. Але що я хочу сказати, що вона трошки проблемна. У мене три саджанці річні я купляла, вони у мене пропали. Вона тяжко виходить із зими. Але я не здаюся, купила собі великий новий черенок-саджанець, і вона у мене квітне, і я дуже щаслива. Вона насправді темніша, камера передає її чомусь світлішою. Але вона така буряково-чорна, отак я вам скажу, такий колір буряково-чорний. Дуже гарна.
Тому, хто хоче її собі придбати, купіть, не пожалієте. Ще у мене є Magical Шоколад, але вона вже відквітла і теж дуже гарний колір, і вона така рясно цвітуща. Тому купляйте. Сад без червоної гортензії – це не те. Дякую вам за огляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що у мене дуже багато сортів гортензій різних. Дякую вам.